А наші хлопці, наші герої, вони заслуговують на найкраще. А той мінімум, що ми можемо для них зробити, ту вдячність, яку ми їх несемо, ми повинні це робити. Це наш обов'язок тепер як громадян, громадян нашої країни.
Ті люди, які відгукнулися, ці меценати, це, я навіть не знаю, це доброчинці, благодійники, це просто люди, люди прекрасні, які не закрилися в собі, а відкрилися для інших людей. І почали творити добро. То є прекрасно, тому що ми сьогодні стоїмо на колінах перед Богом, але не стоїмо на колінах перед ворогом тільки тому, що ворог недооцінив українського народу в тому розумінні, як військових по крові. Мені такі слова колись сподобалися: ти є настільки людина, наскільки ти вмієш співчувати іншим.
Дуже приємно тепер зблизька побачити тих людей, для кого взагалі організувався цей проект. А я пам'ятаю, коли він починався, це було тільки декілька людей. Це був Руслан, це була Неоніла, була Наталя, які постійно шукали цих людей, хто не буде байдужим, хто проявить зацікавленість, хто зможе чимось підтримати. І це було так стихійно, стихійно, помаленьку росло, набиралась така кількість людей, але я зараз бачу, це реально надзвичайно великий проект.
І давайте будемо запрошувати, власне, не відкладати довжелезний ящик, власне, Ірину з Лип'янської спеціальної загальноосвітньої школи інтернату і запрошую. Волинській обласній бібліотеці для юнацтва. Є наш координатор і волонтер. Також іди фотографуйся, як представник. Оксані Соловей. Є. Наш психолог. Автосервісу «ПП Кушнір».
Сьогодні відбулася зустріч, власне, меценатів, волонтерів, а основне бійців. Так само були присутні матері і вдови, на жаль, загиблих сьогодні героїв. І ось сьогодні ми влаштували цю зустріч, тому що вже фактично більше року працюємо і вперше вирішили зробити ось такий варіант нашої зустрічі. Ми розробили так звані подяки, запросили бійців, і бійці мали можливість подивитися в очі і меценати в очі один одному і зрозуміти, що насправді це необхідно. І насправді цей вклад, який роблять меценати, ну, він, можливо, і не такий значний, його не можна порівняти з тим, що зробили бійці для нас, але все ж таки для психологічної реабілітації, для якоїсь там мінімальної фінансової допомоги це вагомо.